Партнери України продовжують передавати нашій державі нові ракети та інше озброєння, яке допомагає Збройним силам України стримувати навалу окупантів. У цьому відео ми розкажемо про нові зразки озброєння, які вже отримали сили оборони і на отримання яких ще чекають найближчим часом. Система протиповітряної оборони Kinetic Defence Vehicle. Kinetic Defence Vehicle – це новітня мобільна система протиповітряної оборони, розроблена німецькою компанією Diehl Defence. Система призначена для захисту від безпілотних літальних апаратів та інших повітряних загроз. Вона являє собою бойовий модуль з кулеметом, який встановлюється на колісне шасі, що забезпечує високу мобільність та швидке розгортання у різних умовах. Kinetic Defence Vehicle є новітнім зразком П П О, яка була представлена у дві тисячі двадцять четвертому році. Як озброєння системи можуть використовуватися різні бойові модулі з автоматичними кулеметами калібру тридцять міліметрів. Система управління вогнем включає сучасні радари та оптико-електронні сенсори для виявлення, відстеження та знищення цілей у реальному часі. Повідомляється, що Німеччина вже передала Україні дві системи П П О Kinetic Defence Vehicle з дванадцятьох раніше обіцяних. Тобто ще десять цих систем Україна має отримати найближчим часом. Артилерійські установки R C H сто п'ятдесят п'ять. САУ R C H сто п'ятдесят п'ять, яку також заведено називати танком на колесах, це німецька самохідна артилерійська установка, яка поєднує в собі автоматизовану артилерійську вогневу міць та захищену колісну мобільність. R C H сто п'ятдесят п'ять оснащена гарматою калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів з боєкомплектом у тридцять снарядів. САУ має автоматичну систему заряджання, що дозволяє вести вогонь без виходу екіпажу з кабіни. Висока мобільність та швидкість роблять її придатною для тактики «бий-біжи». R C H сто п'ятдесят п'ять може виконувати стрільбу під час руху, що підвищує її ефективність на полі бою. Дальність стрільби САУ звичайними снарядами до сорока кілометрів, активно-реактивними до п'ятдесяти чотирьох кілометрів, а високоточними снарядами «Вулкано» до вісімдесяти кілометрів. Темп стрільби до дев'яти пострілів на хвилину. Екіпаж R C H сто п'ятдесят п'ять складається з двох осіб – водія та оператора. Україна має отримати від Німеччини п'ятдесят чотири САУ R C H сто п'ятдесят п'ять. Поставки цих самохідних артилерійських установок вже розпочалися. Модифіковані ракети AIM дев'ять L. AIM дев'ять L – це модифікація відомої ракети класу повітря-повітря AIM дев'ять Sidewinder, яка була розроблена у США. Ці ракети визнані одними з найуспішніших ракет такого класу в історії. AIM дев'ять L стала першою версією ракети, яка здатна вражати цілі не тільки у хвіст, але й з будь-якого напрямку, включаючи лобову атаку. Це стало можливим завдяки вдосконаленому інфрачервоному сенсору. Чутливий датчик теплового наведення AIM дев'ять L може відстежувати теплове випромінювання від двигунів літаків, вертольотів та інших теплових джерел.
AIM дев'ять L сумісна з багатьма літаками НАТО, у тому числі еф шістнадцять, які були передані Україні партнерами. Довжина ракети дві цілих вісімдесят сім сотих метра, вага вісімдесят п'ять цілих три десятих кілограма, швидкість три тисячі кілометрів на годину, дальність ураження цілей до вісімнадцяти кілометрів. Кількість модифікованих ракет AIM дев'ять L, які отримала Україна від партнерів, публічно не розголошувалася. Бойова машина піхоти «Boxer R C T тридцять». Б М П «Boxer R C T тридцять» – це сучасна бойова машина німецького виробництва, яка поєднує в собі високу мобільність і захист бронетранспортера. Бойова машина оснащена тридцятиміліметровою гарматою з можливістю використання програмованих боєприпасів. Гармата здатна ефективно вражати рухомі цілі навіть під час руху машини. Для додаткової підтримки «Boxer R C T тридцять» має коаксіальний кулемет ем джі п'ять калібру сім цілих шістдесят два міліметра. Бойова машина піхоти має високий рівень захисту від мін, саморобних вибухових пристроїв та балістичних загроз. Екіпаж Б М П складається з трьох осіб – водія, командира і навідника. Також машина може перевозити до шести повністю екіпірованих піхотинців. Максимальна швидкість Б М П «Boxer» – сто кілометрів на годину, запас ходу – сімсот кілометрів. У рамках нового пакету військової допомоги Україна має отримати від Німеччини дев'ять машин «Boxer R C T тридцять». Безпілотний літальний апарат V-BAT. V-BAT – це багатофункціональний вертикально-злітний і посадковий безпілотник, розроблений американською компанією Shield ей ай. Завдяки своїй компактності та універсальності V-BAT використовується для розвідки, спостереження, пошуково-рятувальних операцій та інших військових завдань. Завдяки своїй унікальній конструкції V-BAT може злітати і приземлятися на невеликих майданчиках, включаючи палуби кораблів. Б П Л А оснащений камерами високої роздільної здатності, тепловізорами, лазерними далекомірами та іншими сенсорами для спостереження, розвідки і цілевказання. Також V-BAT можна оснастити засобами радіоелектронної боротьби. А віднедавна безпілотник отримав можливість керування роєм дронів. V-BAT важить п'ятдесят шість з половиною кілограмів, одинадцять з яких корисне навантаження. Він здатен перебувати в повітрі до десяти годин. Кількість отриманих зе ес у безпілотників V-BAT публічно не оголошувалася. Підствольні дробовики М двадцять шість MASS дванадцять. М двадцять шість MASS – це підствольний дробовик дванадцятого калібру, розроблений для армії Сполучених Штатів Америки для використання з карабінами М чотири та автоматичними гвинтівками М шістнадцять. Головною метою розробки було зменшення кількості різнотипного озброєння, яке мали переносити військові шляхом створення підствольного модуля для зброї. М двадцять шість MASS споряджається магазинами на три або п'ять патронів.
Окрім того, дробовик може використовуватись в окремому виконанні після приєднання пістолетного руків'я та прикладу. Підствольний гранатомет може бути застосований як стрілецька зброя під час бою в обмеженому просторі, зокрема при штурмі ворожих окопів та зайнятих ворогом будівель. Окрім того, при застосуванні дробових набоїв М двадцять шість MASS може використовуватися як інструмент боротьби з ворожими F P V-дронами. Системи захисту гелікоптерів Airborne Missile Protection System. AMPS – це бортова система протиракетного захисту для вертольотів і літаків, розроблена компанією Hensoldt. Її модульна конструкція дозволяє легко підлаштовуватись відповідно до конкретних експлуатаційних вимог та різних профілів завдань. Компонентами системи є датчик виявлення пуску ракет, блок управління і відображення, а також система активного попередження, яка визначає відстань і швидкість виявлених ракет, які атакують гелікоптер, і усуває хибні тривоги. Річкові катери Special Operations Craft. SOC-R – це американські катери, які використовуються для річкових та прибережних операцій. Їхні корпуси виготовлені з алюмінію і мають довжину у десять метрів. Максимальна швидкість повністю завантажених суден складає близько сорока вузлів або сімдесят чотири кілометри на годину. Кількість екіпажу SOC-R до шести осіб. Катери можна легко перевозити вантажним автотранспортом або гелікоптерами чи літаками. На SOC-R може встановлюватися велика кількість різноманітного озброєння, яке опціонально може включати в себе до шести кулеметів. Кількість переданих Зе Ес У катерів Special Operations Craft публічно не оголошували. В оголошеному пакеті допомоги Україні зазначаються і підводні скутери. Це спеціалізовані пристрої, які дозволяють водолазам або бойовим плавцям швидко пересуватися під водою, зменшуючи фізичне навантаження та збільшуючи радіус дії. Вони можуть бути використані для різних військових завдань, а саме розвідки і спостереження за рахунок непомітного наближення до об'єктів для збору інформації, диверсійні операції, такі як виведення з ладу за допомогою мінування ворожих суден або інфраструктури, та саперні роботи, наприклад, нейтралізація мін у воді. Підводні скутери якої саме моделі передадуть Зе Ес У у публічному просторі не повідомляли. Проте відомо, що сили оборони мають отримати їх у кількості сорока п'яти одиниць. Також повідомляють про передачу Україні таємничого зенітного комплексу Gravehawk. За описом, цей зенітний комплекс схожий на вже відомий британський комплекс на шасі Supacat H M T, оснащений оптичною станцією пошуку цілей та двома направляючими ракет AIM сто тридцять два ASRAAM. Однак у повідомленні про ці З Р К зазначається, що вони будуть використовувати саме українські ракети, проте які саме не вказується. Разом із підсиленням П П О новими системами Україні передали деталі і комплектуючі до вже існуючих систем протиповітряної оборони «Patriot».
А ще повідомляється про передачу Україні восьми паливозаправників Mercedes-Benz Zetros. Ці машини являють собою високонадійні автомобілі, створені компанією Daimler A G. Паливозаправники створені для експлуатації у важких умовах бездоріжжя та адаптовані для використання у різних сферах, зокрема для військових потреб. Включає новий пакет допомоги і бронеавтомобілі BATT U M G. Це броньовики тактичного призначення, розроблені для військових, поліцейських та спеціальних операцій. Особливістю цих машин є те, що окрім бронювання, вони мають протимінний захист. Спеціальна конструкція днища зменшує силу впливу вибухових пристроїв. Крім того, офіційно було повідомлено про майбутню передачу Україні додаткових двадцяти бойових машин піхоти «Marder». Також нещодавно Україна отримала допомогу від Литви, у яку увійшли телескопічні навантажувачі. А ще арсенали Зе Ес У поповнились новими штурмовими гвинтівками та розвідувальними дронами. Більшість із вище озвученої допомоги Україна отримала від Німеччини та США. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про військову допомогу Зе Ес У. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал «Про Україну». Усім доброго здоров'я та хай щастить!